Дивовижні, гарні та барвисті. Яких ще слів потрібно дібрати, аби змалювати всю красу, яка випромінюється з великодніх писанок? Сучасне писанкарство ще в стадії розвитку, бо майстри застосовують усе нові техніки оздоблення незмінного атрибуту Великодня. Декорування ниткою, оздоблення бісером та декупаж – це далеко не весь перелік технік оздоблення святкових яєць. Саме тому працівники обласної книгозбірні, учні та викладачі вищого професійного училища номер 25 вирішили провести спільний майстер-клас із традиційного писанкарства.
Ми перед цим проводили декорування яєчок великодніх своїми силами. Ми спробували зробити сипанку і, в принципі, були наші користувачі задоволені, тому ми запропонували ще провести традиційний от розпис для того, щоб навчитися і пізнати нове щось.
Викладачі найперше ознайомили присутніх з книгами, в яких розповідається про народну традицію святкування Великодня, продемонстрували плакати, на яких зображені зразки візерунків для виготовлення писанок. Учні зізнаються, такі заходи розвивають не лише фантазію, а й формують художній смак та навчають традиціям українського народу.
Для мене це не в перший раз робити.
Скажіть, а ви щороку готуєте? От?
Ну, звичайно, вдома паску печу, яйця крашу. Ну, я так не це є, ну, не розкрашую, звичайно, різні кольори і все.
Чи є якісь складності у роботі?
Ну, поки що їх не бачу.
А щороку готуєте?
Ну, вдома з батьками, з братами печемо пасху, приготовлюємо, красимо яйця.
Викладачі поділилися з нами і секретом швидкого приготування основного символу великодніх свят.
Найпростішим способом виконання писанки є крапанка. Тобто це береться віск або може бути парафінова свічка, і на обезжирене яйце, яке попередньо обезжирюють оцетом, крапають різного розміру крапельки. Тобто горить свічка і ну, коли топиться віск, крапельки падають на яйце, утворюючи різні плямки. Для того, щоб зафарбувати таке яйце, потрібно використати фарбники, які можна використовувати для харчових продуктів, тобто не хімічні фарбники.
А далі організатори майстер-класу дали волю дитячій уяві, тож учні взялися за справу творчо, маючи велике бажання створити свою, можливо, першу писанку.